Привіт аграріям з України! Сьогодні хочу продовжити нашу контент-лінію, яка стосується економіки гектара, а саме визначення вартості вирощування тієї чи іншої культури. Так як ми соняшник вже обговорили, кукурудзу обговорили, теоретично льон також обговорили. Чому теоретично льон? Тому що практичних засад і досвіду вирощування його немає. Тому зараз план поки такий умовний. І сьогодні хотілося б підійти до найважливішої культури. Чому я говорю найважливішої? Тому що це озима пшениця. І як би там не було, виходячи із рентабельності, можливо, вона не, не дотягує так предметно до соняшника чи до кукурудзи на рівні заробітків. Але як би то пафосно не звучало, це культура, яка лежить в основі нашої продовольчої безпеки. І це реально так, тому що пшениця – це хліб. І не порахувати її було б неправильно. І також, до речі, в цьому році, я думаю, ви всі знаєте, і зараз бачили звіти, як за можливості прикріплю статистику, наскільки зменшилися посівні площі саме озимої пшениці в цьому році порівняно з минулим, як з об'єктивних, так і суб'єктивних факторів. І тому до пшениці потрібно підходити дуже педантично, то що, повторюся, це хліб, і її не так багато, як ми звикли. Тому потрібно планувати і дуже детально підходити до кожного агроприйому, до терміну, до якості і так далі. Тому що кожна помилка в цьому році буде коштувати дуже дорого. Тому зараз коротенько нагадаю регламент, як я це роблю. Я беру наше конкретне поле і відправною точкою, де служить збір попередника. І все, що ми робимо, аналізуємо доцільність агробіологічну кожного агроприйому і рахуємо його ціну. Тобто туди входить і ціна на дизель, і на мінеральні добрива, на засоби захисту, зарплата, амортизація техніки і так далі. І приблизно визначаємо, скільки нам потрібно готувати фінансових потуг для того, щоб підняти гектар даної культури. Сьогодні це пшениця. Також хотів би нагадати, що ми є виробниками насіння. Альдазор, Бомонд ще залишилися в складі. Це практично ми виходимо на фініш сезону. Ні в якому разі не хочу нікого налякати там, що бігом біжіть до мене, купуйте насіння, то що воно скоро закінчиться і так далі. Але суто виходячи з нашої реалізації, ми виходимо на фінішну пряму, тому хто е, хотів з нами попрацювати або має в планах, то набирайте, тому що насіння залишилося плюс-мінус на лютий половинку березня. От така ситуація. Тому, як сьогодні модно говорити, наливайте чай, І давайте порахуємо. Багато часу не займу і стараюся взагалі лаконічно це все діло робити, для того і максимально втискати інформацію, для того, щоб не відбирати у вас час і бути максимально точним. Надіюся, що дані відео для вас є корисними, тому ті, хто підписані, ставте лайки, а ті люди, які тільки знайшли наш канал або і являються в статусі гостей, то рекомендую підписатися, тому що стараємося ділитися корисною інформацією, тому що ми, як і ви, працюємо на землі. Поїхали! І так, давайте рахувати. Після збирання соняшнику почався новий відлік економіки гектару, уже наступної культури, тобто пшениці. І першим, що було зроблено, це було проведено дискування на глибину десять-дванадцять сантиметрів дисковою бороною джон дир. Вартість агроприйому закладаємо сімсот гривень. Після дискування провели висів озимої пшениці шестопалівки у нормі п'ять з половиною мільйонів на гектар, що становило при масі тисячі п'ятдесят грам двісті сімдесят п'ять кілограм. Докидаємо десять кілограм на обсів країв. Маємо на виході дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень ціну насіння. Сіяли з добривом, яким послужила класична нітроамофоска шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Купували її в червні місяці, всього по тридцять тисяч гривень за тонну. До такого дожилися всього по тридцять тисяч гривень за тонну, аж страшно. Але сьогодні про надію та впевненість, а не страх, тому що даний термін для українців, як на мене, з кожним днем протягом останнього року стає дедалі абстрактнішим. Трохи занесло, продовжуємо рахувати. Добриво півтори тисячі гривень. Далі реалізація самого посіву чотириста п'ятдесят гривень і обов'язково прикатування ще сто п'ятдесят гривень на гектар. Коротко про прикатування. Нерідко чую від людей щось на кшталт, а на що катати, дощик заб'є. Не знаю, що заб'є дощик, але власник поля, орієнтований такою філософією, точно уже з фази посіву почав забивати на результат. Катати обов'язково. Аргументую, ми сіємо, як правило, в далеко не ідеальні умови, як відносно підготовки ґрунту, так і відносно клімату. Тому насіння рідко ідеально лягає на потрібну глибину загортання і нерідко знаходиться на поверхні, тому катати необхідно. Що маємо на виході в грошовому еквіваленті? Посіяти норму пшениці з п'ятдесятьма кілограмами нітроамофоски і все це діло прикатати коштувало нам чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, плюс попередніх сімсот гривень, і в зиму ми заходимо з витратною частиною в п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень на засіяний пшеницею гектар. Наступне, що на нас очікує, це робота в лютневі вікна або мерзлоталі моменти, як вам зручніше. Раніше ми вносили на пшеницю по чотириста кілограмів азотних добрив навесні. Зараз нам подібне лише сниться, але ні, напевно, вже й не сниться. Тому весняне живлення азотом озимих виглядає так: двісті кілограмів кас тридцять два по мерзлоталому оприскувачами. І це коштуватиме разом із закладеними витратами на саму реалізацію агроприйому при ціні кас тридцять два в тридцять чотири тисячі гривень, коштуватиме сім тисяч гривень. Разом уже маємо загальну копілку дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Після цього плануємо наступне, але вже по відновленню вегетації. І це внесення фунгіцидів та інсектицидів. Нагадую, для продуктивної роботи у даній фазі необхідна стала плюсова температура, не менше плюс десяти градусів по Цельсію середніх на добу.
За основу першого внесення ми беремо флутріафол, який підстрахує на старті. Але якщо плануєте працювати фунгіцидом лише раз, даної діючої речовини буде мало, від слова абсолютно. І так як все те, що вивчає ентомологія, тобто вся наявна блошка, мошка, тільки починає прокидатися, тому по інсектицидному захисту працюємо звичайним піретроїдом, по народному муху поганяти. У нас це буде альфа-циперметрин. Ціна агроприйому вісімсот гривень разом. Тому загальна копілка виглядає так: тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень після першого внесення засобів захисту. Наступний агроприйом – це захист від бур'яну. Так як ми сіяли по гранстаростійкому соняшнику, а значить прямо пропорційно будемо мати проблему з дводольними, в тому числі і з падалицею, то кращого гербіциду, ніж Пріма Форте, поки я не зустрічав. Старайтеся ні з чим не змішувати гербіцид. Приклад на пальцях. Якщо змішаєте з фунгіцидом, то фунгіцид у баковій суміші послужить антидотом для того самого бур'яну, проти якого ви працюєте гербіцидом. Бо бур'ян, він також жива рослина. Єдине обов'язкове, яке вважаю, це прилипач. І так, ціна агроприйому шістсот п'ятдесят гривень, разом маємо чотирнадцять тисяч сто гривень. Мікродобрива в цьому році пропускаємо, зараз не рік для плацебо. Наступне, що ми робимо, це у фазу прапорцевого листа тире переходу в колос працюємо тебуконазолом. Фузаріоз же ж нам не потрібен, правильно? І додаємо трохи потужніший інсектицид, ніж перший раз. І у нас це буде лямбда-цигалотрин. Кузьку на геляку, так скажемо. На виході маємо дев'ятсот п'ятдесят гривень. Разом вже настукало п'ятнадцять тисяч п'ятдесят гривень. Наголошую, це лише плановий захист, якщо все буде йти рівно. Фунгіцидний, фунгіцидно-інсектицидний захист за необхідності або за наявності якихось проблем може розширюватися та здорожчувати. Далі фініш і збирання та логістика до складу. В минулих відео економіки гектару соняшнику та кукурудзи я рахував предмет формування даної статті витрат. Кому цікаво, може подивитися. Коштує це разом на гектар тисячу чотириста гривень. Разом маємо шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Далі податки дві тисячі вісімсот гривень, оренда чотири тисячі триста гривень, плюс тисячу гривень адміністративні витрати. Додаємо ще вісім тисяч сто гривень і на виході маємо двадцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо говорити за податки, оренду та адміністративні витрати, щоб знову ж таки не повторюватися, в попередніх відео я розповідав про природу формування даних цифр і даних цін. Ну що ж, маємо такі реалії. Але не час опускати руки, за нами продовольча безпека нашої країни, як би це пафосно не звучало. Тому, якщо хтось уже дійшов до цієї точки, рекомендую підписатися. Це по-перше, а по-друге, бажаю всім добра.